Вітаю! Останнім часом в українському інформаційному просторі поширюється низка наративів, які стрімко мені нагадують наше нещодавне минуле. Невже часи повертаються? Зараз і поговоримо про ці самі наративи та звідки коріння росте. Отже, про які саме наративи йде мова? Їх лише два. Наратив перший. Команда Зеленського безбожно краде на війні. Війна вигідна команді Володимира Зеленського. Наратив другий. Зеленський не хоче миру, бо це безумовно призведе до позбавлення його владних повноважень. З цими наративами доволі важко сперечатись, адже дійсно команда ефективних менеджерів грабує державу так, як останній день Помпеї начебто настав. І дійсно, лише тільки після завершення режиму воєнного стану в країні можуть відбутись вибори з великою вірогідністю, в результаті яких Зеленський з його командою піде в минуле. Дуже часто ті люди, які в, в Ютубі, в коментарях я маю на увазі, або там в телеграм-каналах просувають подібні наративи, вони роблять висновок. Україні негайно потрібен мир за будь-яку ціну. Чому я сказав, друзі, що ці наративи мені згадують наше нещодавне минуле? Бо саме на підставі таких наративів прийшов до влади в дев'ятнадцятому році Володимир Зеленський. Згадайте постійні звинувачення Порошенка в корупції на війні, в крові на війні, в заробітках на війні і, відповідно, небажання Порошенка зупинити війну, бо інакше він припинув джерело, скажімо, збагачення буде відсутнє. Саме такі наративи свого часу просував Володимир Зеленський. І точнісінько так само, як зараз роблять деякі українці, Зеленський робив висновок. Війна не зупиняється, тому що цього не хоче Порошенко. Варто лише тільки посмотреть в глаза Путіна, і где-то посередине ми договоримся. Я не помиляюсь?
Зараз ті самі звинувачення лунають на адресу самого Зеленського. Що об'єднує ці дві іпостасі дев'ятнадцятого року і двадцять п'ятого року? Висновки. Доволі часто люди, які просувають подібні тези, роблять висновок. Миру не хоче українська влада. Війну підтримує українська влада. І в цьому контексті немає значення прізвища Порошенка чи Зеленський. Випадково чи ні, я особисто переконаний, що не випадково. Цей висновок, який розповсюджується в українському суспільстві, він якось, ну, нівелює абсолютно поверхневі факти, що війну проти України в чотирнадцятому році розпочав президент Росії Путін з анексії Кримського півострова, що повномасштабну війну в двадцять другому році, агресивну війну розпочала проти України Російська Федерація, що саме Росія внесла зміни до своєї Конституції, оголосивши частину території України ісконно русскими землями. То, може, все ж таки миру не хоче не українська влада? Може, все ж таки джерелом агресивної війни є Кремль? Між іншим, зверніть увагу, зараз в медіа, в першу чергу, відбувається заламування рученят. Ой, подивіться, Бойко виліз, ой, подивіться, Бойко розпочав свою якусь там політичну рекламну кампанію. Ну, по-перше, нічого дивного в цьому немає, адже ніхто його не позбавляв цієї можливості. Те, що о, він ототожнюється з проросійським оточенням ждунів, це абсолютно не забороняє юридично йому брати участь в політичній боротьбі. Це перше. І друге. Я абсолютно щиро переконаний, що оця проросійська партія ждунів під час наступних виборів вона буде будувати свою передвиборчу кампанію абсолютно не на проросійських якихось настроях, не на проросійських наративах. Головний лозунг цієї сили буде мир, мир, мир. І, звісна річ, я роблю висновок, що ота велика кількість людей, які зараз, свідомо чи ні, я не знаю, просувають наративи, згідно яких миру не хоче саме українська влада, з моєї точки зору, це яскравий приклад електорату оцих ждунів Бойка, Рабіновича та Медведчука.
І наостанок. Я нещодавно повернувся зі Львова, три дні провів в місті Лева, спілкуючись ну, в переважній більшості з силовиками. З діючими силовиками, з ветеранами і антитерористичної операції, і бойових дій. І неодноразово я чув від них, ну, такі болісні висновки, що, мовляв, вони дивляться навколо, війни немає. Війна десь далеко, а тут війна не відчувається. Я погоджуюсь з ними, і з моєї точки зору подібне ставлення, воно відчутно в переважній більшості українських міст. Врешті-решт, чого домагалися, на те й наразилися. Адже згадайте, в двадцять другому році від представників влади доволі часто лунали заклики, ще й з посиланням на е, певні висловлювання Черчилля, мовляв, е, головна задача Збройних сил України, які борються з агресором, це зробити так, аби в тилу не відчували, що йде війна. Ну от, доборолися, що дійсно тил не відчуває, що йде війна, і потрошку забуває, кому він завдячив тому, що він це не відчуває. Я маю на увазі безпосередньо наші Збройні сили. Один з моїх читачів на Фейсбуці написав коментар, мовляв, пане Георгію, я не знаю, де ви таке бачите, я сам в Києві, і все моє оточення постійно говорить про війну. Знаєте, я от на цей допис відреагував наступним чином. Мимоволі одразу я згадав відомий вислів про висловлюватись, говорити і мішки ворочати. Отже, думайте, завжди думайте. В наступному відео, друзі, я хочу вас ознайомити з інтерв'ю, яке дав відомий американський аналітик, експерт з питань зовнішньої безпеки Сполучених Штатів Ян Бжезінський. Це син добре відомого Збігнева Бжезінського, якого ще називають могильщиком Совєтського Союзу. Саме Збігневу Бжезінському належить відоме висловлювання: майбутній світовий порядок буде побудований проти Росії, на руїнах Росії та за рахунок Росії. Все буде Україна, хай щастить.